Всю роботу виконувала за неї природа. Використовується при зрошенні територій, осушенні шахт, навіть при кораблів. Деякі дослідники навіть припускають, що одне із семи чудес світу античності, висячі сади у Вавилоні, також поливалися такими гвинтами. Це ж у нас акведук, та він являє собою водовід для подачі води. Вода тут рухалася по спеціальних каналах від джерела водойми до населеного пункту для постачання до ванн, туалетів, фонтанів і приватних домогосподарств. Використана вода виводилася транспортною системою з каналізації, але при цьому зберігала місто в чистоті від стічних вод. Тобто лише надзвичайно заможні люди могли мати таку воду. Ну, а всі інші брали у фонтанах, які були розташовані такими показниками, як прозорість, сила течії та смак води. І коли його визнавали придатним, заміри визначали кут нахилу і найкращий шлях до нашої ери споруджувалися єгиптянами, стародавніми римлянами та греками. Це вже у нас водолазний дзвін. Має конструкцію з герметичної стелі, боків і при цьому нема підлоги. Повітря, що знаходилося усередині дзвону, дозволяло водолазу дихати і робити активні дії. Четвертим століттям до нашої ери і нещодавно сучасними дослідниками був побудований і вдало випробуваний. Людина пробула у дзвоні під водою до 10 хвилин. Не менш цікавий механізм — це вже у нас морський одометр. Як сьогодні, так в античні часи кораблі Стародавньої Греції, Римської імперії і пройдені шляхи. Саме цей механізм, він призначався для цього. При русі корабля колесо це оберталося, і через кожну милю диск із поділ, звичайно, була можлива, ну, але загальне уявлення все ж таки воно давало. Теж цікавий факт, на відміну від арабських